Ставимо тачку на середині.
Всередині. Йдемо підпалюємо, розкладаємо задні сідушки, поняв, палимо другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все. Рано починається, курки, поїхали. Головне, що машина не маячила, поняв?
Да.
І мінімум дві хати бабі. Я хочу дві, ну, я вже считаю, 2,5 кециків ложимо в карман.
Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка на замовлення вчиняла підпали житла громадян по всій країні. Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від 500 до 3000 доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Після організовували виїзд у будь-яку точку країни, де закидували у житло жертв коктейлі Молотова, фільмуючи вказане діяння на камеру. Відео надсилали замовнику у якості підтвердження виконання вказаного злочину. Таким чином, злочинці встигли пошкодити 4 квартири та 5 будинків у 6 областях України. Оперативники Департаменту карного розшуку встановили осіб-організаторів. Ними виявився 26-річний та 20-річний мешканці Київської та Чернігівської областей. До виконання так званої брудної роботи були залучені 9 мешканців Житомирської та Київської областей віком від 17 до 34 років. Самі ж організатори приймали замовлення на вчинення замовних підпалів та розподіляли кошти між учасниками вказаної групи.
Робив підпал по заказу, треба було закинути туди три коктейлі, зняти на відео, коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
2000 доларів.
Слідчі Нацполіції провели 24 обшуки за місцями проживань учасників організованої групи і зібрали беззаперечні докази щодо причетності всіх 11 осіб до вчинення підпалів. В ході обшуків було вилучено понад 10 тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення. Усім учасникам організованої групи, у тому числі організаторам, повідомлено про підозру за умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу організованою групою за частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання до 10 років позбавлення волі.